Днями військовослужбовці 23-го загону морської охорони відвідали Білгород-Дністровський коледж природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій і поспілкувалися зі студентами навчального закладу на тему радіаційної, хімічної та біологічної небезпеки.
Основна задача – це радіаційне, хімічне, біологічне спостереження, також дотримання норм і правил екологічної безпеки нами як військовослужбовцями, як в мирний час, так і, як ви бачите, військовий час.
Контроль за радіаційним та хімічним фоном для Дмитра колись був стандартною процедурою, яку проходили кораблі при перетині морського кордону України. Однак ніхто не міг подумати, що колись запорєбрікові сусіди будуть атакувати наших воїнів жорстокою хімічною зброєю, і весь теоретичний матеріал доведеться застосовувати на практиці. Сьогодні свої знання Дмитро передавав цивільним студентам, щоб у випадку хімічної атаки вони знали, як себе уберегти.
Ви повинні знайти якесь місце укриття або взагалі постаратися принаймні туди. Другий шлях ваш, як цивільних, я говорю, ви повинні, ну, знайти якісь, ну, по-перше, це повітря, щоб чисте було, кислород знайти, щоб подальше бути від оцих очагів. Якщо ви вже попали, старайтеся фосфор засипати, ну, земля з землею засипати, ґрунтом.
Також військовослужбовці познайомили підлітків з засобами захисту. Кожен мав змогу приміряти його на себе та поставити свої питання. На жаль, з приходом повномасштабної війни ризик хімічних та радіаційних атак став надто високим, щоб дозволити собі далі безпечне життя. Щонайменше кожен має подбати про себе і вивчити алгоритм дій в разі тої чи іншої ситуації. Не варто панікувати, бо попереджений значить озброєний. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.